Доброго дня, шановні глядачі! З вами завжди Юрій. Сьогодні зробимо, так сказати, розпаковочку е, камери на Ловол п'ятсот чотири, чим нас порадувала компанія LOVOL. Добавила камеру заднього вигляду і монітор. Так. Подивимося, що собою представляє. Дуже цікаво. Це бачимо кронштейн кріплення монітора, кронштейн кріплення зовнішньої камери.
Кронштейн.
Це ще один якийсь кронштейн, ну це ми будемо вже розбиратися.
Кабель.
Кабель. Ну, по кабелю я зразу звернув увагу. Кабель у нас під е, прикурювач, але мені здається, що прикурювача в Ловолі п'ятсот четвертому нема. Тобто це треба буде переробляти. Так, ще один кабель. От, можливо, цей вже.
Походу від, від кам... Ні, це від камери до
Це від камери вже до монітора.
планшета сюди.
Ось така камера у нас буде ззаді трактора. І тепер достаємо монітор, яким... Ого! Нічого собі! Оце планшет. Я вам скажу, що в мене в машині набагато менше.
Камера передня.
І камера переднього вигляду навіть є. Ось, бачите? Тобто має камеру переднього вигляду, камеру заднього. Е, признаю, що ми вже трошки розбирались, підключали тільки інший. А це для відео ми окремо зняли розпаковку. Має він е, програму Android. Наскільки я розумію, тут є, шукаємо ось вхід під флешечку. Тобто, в принципі, можна буде ще й записувати. Розібратись з функціями, попробуємо далі. Можливо, тут навіть можна підключати до колонок, щоб слухати від нього музику. Ось таку от, скажімо так, недешевий варіант монітора запропонувала компанія LOVOL. Виглядає він достатньо якісно. Тому, хто буде купувати Ловол п'ятсот чотири у компанії Мініагро, будете знати, що у вас вже буде монітор з камерою заднього і камерою переднього вигляду. Чекаємо на вас, Мініагро Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку.